Доброго дня! Хочу показати машинку Шкода Octavia A5, 2009 рік. По техпаспорту буде 2008. На початок експлуатації 2009, а дата випуска 2008 рік. Машина розтаможена, але ще не поставлена на облік. Буквально десь 2-3 дні я буду ставити її на облік. Так, машина дуже в гарному стані. 1,6 MPI з Німеччини. Основний козир 140 ріднього пробіга. Є сервісна книжка, є тюфи. Є тюфи, підтвердження 100%. Тобто її можна провіряти по шкоді. І пробіг 100% оригінальний. Машина дуже в гарному стані, з двохзонним кліматом контролем, подогріви задніх сідушок, подогріви передніх сідушок. От, подйомнички, два ключика, запаска нульова. Запасочка нульова. Коротше, машина дуже в гарному стані. От. Ще раз повторююсь. Ага, стекла всі рідні, оригінальні. Всі, бо на кожному стеклі вибитий номер кузова в цих машинах. Кожне стекло і лобове також в оригіналі. Номер кузова закінчується 032, кожне стекло є цифру 032. Практично повний номер кузова на стеклі. От, скажімо, дивіться, от я вам от скидаю, бачите. Оце не буду на кожному зупинятися, але от такий номер кузова на кожному стеклі. Так, машина на дисках, на кожаному ремню. Поліки всі гарні резинові, кожаний руль, двохзонний клімат-контроль. От, коробка автомат. Коробка автомат. Ну, самі розумієте, 140 пробіга. Це для неї просто обкаточка. Мотор просто шепче, нема ніяких питань. Бачите, подогріви задніх сідушок є. Парктронік ззаді. Парктронік ззаді. Машина зараз працює, тільки холодна, тільки завів її. Так, значить, дивіться, тут теж полочка. Полочка. От, тут такий ще, бачите, є. Ось ці номери заберу. Тут така підвищена полка, бачите? Така ніша є ще. Ніша є і запаска. Ключі, домкрат, це все є. Бачите, забув положити. Є це все. От. Вимивали і забули ми тут положити. Так, що ще не забуду? Так, на рахунок Так, з цієї сторони пройомчики всі чисті, бачите, тут ще даже німецькі такі порожки цікаві. От, везде подкрильнички на передньому, що рідко дуже буває в німецьких машинах. От. Ще є німецький техпаспорт. Все це будуть копії. Хто буде власником майбутнім, він буде бачити, що машина дійсно з Німеччини, а не. Так, по документації, дивіться, є декра. Значить, так, зараз быстренько хочу сказати. Значить, 12 місяць, 21, це практично 22 рік. Пробіг 135 735. Дивіться, чекайте, щоб я вам так, от, дивіться, 135 735 і дата 12 місяць 21 року. Сервісна книжка, тут все, не буду зупинятися на цьому. О, по YouTube не пропусти. Зараз я відкрию капотик ще. Покажу вам спереду все. 4 хвилини. Більше 5 хвилин і воно вже мене не пропустить. Дивіться, тут лейбочка. Пройшла вона обслуговування, поміняні рівні ролики. Тут машина добротна. Під капотом як новенька. Так що такі от питання. Якщо якісь ще щось, я, знаєте, ще не все розказав, телефонуйте, я буду все розказувати. Машина дуже в гарному стані. Все тоді, до побачення. Телефонуйте.